У Вінниці з'явився автобус із двома двигунами. Один з них дизельний, інший електро. Автобус зроблений в Німеччині 11 років тому. Тепер він возитиме вінничан за експрес-маршрутом за номером 28 «Вишенька -- Водоканал». Як працює гібридний «Мерседес» і в чому його вигода за інші, дізнавалась наша репортерка Ірина Дідух.
Автобуси із дизельним та електродвигуном з'явились у Вінниці. Раніше вони з 2001 року служили у Німеччині. Тепер завезені, аби перевозити вінничан.
Екологічно чистий рахується автобус і нема таких шкідливих викидів, як на сьогоднішній день є в інших транспортних засобах. Тобто він є напівелектричний і напівдизельний. Тобто дизель слугує тільки для підтримки електрики, а привод електричний в ньому йде. Я думаю, що такі автобуси, якщо вони себе гарно зарекомендують на дорогах і в мережі міській, ми зможемо інвестувати в такі транспортні засоби, які будуть обслуговувати наших вінничан.
Сьогодні приватні перевізники по нашій домовленості ввозять в Україну автобуси, міські автобуси, чисто міські автобуси, заводські автобуси, які мають низьку підлогу, які мають місця для інвалідів, які мають кондиціонер, які мають сучасні отоплювальну систему. І це є автобуси вже європейської якості. Зараз у нас буде вже 4 автобуси. Один ходить зараз по 29-му маршруту, один ходить по 28-му маршруту. Але ще доїжджає ще 4 автобуси.
Такі транспортні засоби вони експлуатуються і в Німеччині, і в Бельгії, і в Франції, ну, в Європі. От. Як вони себе зарекомендують на наших дорогах, на нашому пальному, я думаю, покаже час і ті випробування, які ми робимо, і те, що ми робимо в напрямку цього розвитку. Час пік, да, транспортні засоби мають загрузку, а от, скажімо, протягом дня, якщо ми використовуємо такі транспортні засоби, вони споживають менше пального і, відповідно, вони є економічно зручнішими, ніж, скажімо, більші транспортні засоби, які споживають і викидають в атмосферу більше пального. Їх абсолютно достатньо для перевезення пасажирів, тим більше ви бачите місткі двері, сучасні двері, де можуть сісти і інваліди, і пасажири з дітьми, і пасажири з речами, які можуть, скажімо, відповідно в будь-який момент і зупинити транспортні засоби, де є засоби зв'язку з водієм.
Нормально, тільки, мабуть, маленький. Да. А якщо їх буде багато маленьких і вони будуть їздити частіше, то тоді буде добре зовсім.
Їду другий раз, поки що нормально. Не жалуюсь. По крайній мірі вони є. Бо раніше не було, було хуже.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.